Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав для вас 10 кращих спортивних драм та 11-ту бонусну в кінці відео. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Стенлі – баскетбольний скаут, який досить швидко досягав успіху. Його кар'єра нестримно йшла вгору, проте несправедливе звільнення поставило хрест на його мріях. Однак чоловік не має наміру так просто здаватися і продовжує шукати шанс повернути собі колишню славу. Він знаходить талановитого іспанського гравця, у якого, на його думку, чудові шанси стати справжньою зіркою професійного баскетболу. Ось тільки його бурхливе минуле трохи ускладнює завдання скауту. Стенлі відкидає всі сумніви та вмовляє хлопця вирушити з ним до Америки, де збирається підняти молоду людину на вершину професійного спорту. Сюжет фільму заснований на реальній історії, що сталася з відомим борцем Марком Шульцем. Все своє життя він присвятив боротьбі і завжди мріяв стати найкращим спортсменом у світі, піддаючи себе виснажливим тренуванням. Поступово йому вдалося досягти бажаного результату, і він став олімпійським чемпіоном та чемпіоном світу, а також неодноразовим переможцем Кубка світу. На початку 90-х років ХХ століття він прийняв пропозицію відомого мецената Джона Дюпона про створення команди професійних борців. Він почав тренувати команду і одночасно сам готувався виступити у відбіркових змаганнях, щоб взяти участь на чергових Олімпійських іграх. Проте вийти на ринг йому так і не вдалося.
Сюжет фільму заснований на реальних подіях і розповідає про судмедексперта та патологоанатома Беннета Омала. Він народився в Нігерії, проте більшу частину освіти здобув в університетах США. Отримавши посвідку на проживання, він почав будувати свою професійну кар'єру. Завдяки цілеспрямованості та своїй працьовитості Беннет зміг стати одним з провідних фахівців у своїй галузі. Він часто бере участь у різних судових розглядах, допомагаючи встановити істину. У 2002 році країну вразила низка раптових смертей кількох відомих футболістів, і доктор Омал вирішив зайнятися їх дослідженням. Йому вдається зробити сенсаційне відкриття, після чого він стикається з численними проблемами, оскільки не всі готові почути правду про смерть відомих спортсменів. Сюжет фільму розповідає про реальні події бейсбольної команди Oakland Athletics та її генерального менеджера Біллі Біна. Варто тільки команді чогось досягти, як тут одразу найкращих гравців перекуповують. Будувати нову команду немає з кого, а на світовому ринку криза. Бін вигадує нову унікальну систему підбору гравців та починає заробляти на цьому колосальні гроші. У цьому йому допомагає аналітик Пітер Брент, за допомогою якого вони почали звертати увагу не на зіркових гравців, а на реально корисних бейсболістів у кожному матчі. Ґрунтуючись на психологічних аналізах, менеджер закуповує лише трьох гравців, і саме вони дозволяють клубу стати новою вагомою силою в американській бейсбольній лізі. У юності Джек був зіркою баскетболу, проте тепер працює на будівництві, ледве може платити за рахунками, страждає від алкоголізму та проводить вечори у барі. Колись він був одружений на Енджелі, однак їхній шлюб розпався, після чого чоловік поринув у депресію та самотність. Якось колишній наставник просить Джека потренувати шкільну баскетбольну команду, що складається з одних невдах, проте той не впевнений, що може впоратися з некерованими підлітками.
Через деякий час чоловік погоджується, хоч і не вірить у свій успіх. Однак повернення в спорт, нехай і в якості тренера, дає Джеку шанс почати нове життя. Девід Волш – один із найзнаменитіших спортивних журналістів Ірландії, який вирішив оголосити усьому світу свою версію відомих перемог Ленса Армстронга. Він впевнений, що знаменитий велогонщик, який не раз перемагав на чемпіонатах світу, приймав перед змаганнями заборонені речовини. Свої припущення він опублікував у відомому спортивному журналі, проте більшість людей не сприйняли статтю всерйоз і навіть звинуватили журналіста у наклепі. Після цього Девід приступив до свого власного розслідування і почав збирати докази, що підтверджують його слова. Дія фільму починається у 1930 році. Молодий хлопчина Джесі Оуенс стає першим у своїй сім'ї, кому вдалося вступити на навчання до коледжу. Вирушивши навчатися в Огайо, хлопець із перших днів привертає увагу тренера Ларі Снайдера, який одразу ж розуміє, що перед ним справжній талант. Почавши посилені тренування, хлопець з кожним разом все більше розкриває свій величезний потенціал, перемагаючи у змаганнях знову і знову. Коли прийшов час взяти участь в Олімпійських іграх, що проводяться в гітлерівській Німеччині, на його шляху раптово стають власні моральні принципи. Чи зможе він виступити в країні, де все ще процвітає расова дискримінація, з якою він за своє життя неодноразово стикався? У цей непростий для нього і всього чорношкірого населення країни час, після довгих болісних роздумів, хлопець збирає всю свою силу волі в кулак і приймає єдине вірне рішення.
Дії фільму відбуваються у середині 60-х років минулого століття. Керол Шелбі – американський автомобільний конструктор, до якого звернулося керівництво Форда. Вони хочуть створити абсолютно новий спорткар, здатний конкурувати з Феррарі, які здобули перемоги протягом декількох років поспіль. Керол упевнений, що це можливо, проте він переконаний, що для успіху у перегонах мало швидкісної машини. Одним із головних складових перемоги є першокласний гонщик. Такою людиною є Кен Майлз, проте умовити його брати участь у цій авантюрі буде непросто. Однак Шелбі вдається досягти свого, і вони об'єднують свої сили у боротьбі за перемогу. У центрі історії знаходиться Зак, хлопець із синдромом Дауна, який змушений жити в будинку для людей похилого віку, де його опікує доглядальниця Елеонор. Якось вночі він втікає зі своєї палати, щоб здійснити заповітну мрію стати реслером. У той же час дрібний злочинець Тайлер рятується від переслідувачів у болотистій місцевості, де випадково зустрічає Зака, який потребує допомоги. Герої швидко знаходять спільну мову і вирушають на пошуки школи реслінгу. Згодом до них приєднується добродушна Елеонор, яку директор будинку для людей похилого віку відправив на пошуки втікача. З юних років Едді мріяв стати знаменитим спортсменом та виграти золоту медаль Олімпійських ігор. Він пробував свої сили у різних видах спорту, проте ніде не зміг досягти успіху і лише веселив публіку своїми провальними виступами. Незважаючи на постійні глузування та безліч травм, Едді не впадав у відчай і продовжував йти до своєї мети.
Коли хлопець зрозумів, що не зможе потрапити на літні Олімпійські ігри, він розпочав підготовку до зимової олімпіади, обравши для себе стрибки з трампліну. Усвідомлюючи, що він не має навичок у даному виді спорту, Едді знайшов собі професійного тренера Бронсона Пірі, який став чемпіоном у 1968 році, проте був виключений із команди за неповажне ставлення до спорту. Тепер їм належить знайти порозуміння та пройти тривалу підготовку до Олімпіади. Єдиний друг сором'язливого бухгалтера Кейсі Девіса – його маленька такса. Якось уночі, коли герой вирушає за собачим кормом, на нього нападає банда мотоциклістів. Його так сильно б'ють, що Кейсі кілька днів проводить у лікарні. Після цього хлопець намагається купити пістолет, проте для цього потрібно оформити купу документів. Безцільно блукаючи містом, Кейсі знаходить секцію карате, де зустрічає сенсея, і незабаром записується на його уроки. Згодом Девіс стає сильнішим і впевненішим у собі. Проте, коли до нього знову чіпляються на вулиці, він не може впоратися зі страхом. І тоді сенсей запрошує його на таємничі нічні уроки. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, які фільми з підбірки ви бачили та які вам сподобалися, та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!